Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Додай смаку.
Нервуєте через витрати на ремонт авто? Купуй автострахування від кращих компаній на Polis точка ю а та збережи нерви. Polis точка ю а – найкращі автостраховки та вигідні ціни.
Сьогодні вирішальний матч, а у моїх вболівальників горло болить. Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі із приємним смаком.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей в десятках країн світу.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк. А ми й не проти. От Слава з іншим банком, бо просто звик. А кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до шістдесяти двох днів, а потім ставка два дев'яносто дев'ять на місяць.
Юля грошима трусить в одному банку, а сплачує частинами в ПУМБ.
З телефоном майже місяць, а ще нічого не платила. Це як взагалі?
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ, пум-пумп. Це банк, тільки вигідний.
Россонері на підйомі після перемоги у дербі де ла Мадоніна. Команда Фонсеки прийматиме суперника, який так само не програє у серії А три матчі поспіль. Дивіться завтра о двадцять першій сорок п'ять. Мілан Лечче.
У сезоні залишилося шість гонок. Час MotoGP приїхати до Індонезії.
Oh, Marini gets A massive victory in Mandalika for Pecco Bagnaia.
У Емілії-Романії головним героєм став Енеа Бастіаніні. Саме він приніс Дукаті їх ювілейну соту перемогу у MotoGP. І окрім того, вони вже виграли Кубок конструкторів. Та й загалом це була одна з найкращих гонок сезону. Баньяя міг вирватися у лідери загального заліку, а натомість
Oh, Bagnaia's got down.
Bagnaia has crashed out.
Не дістався до фінішу у своїй сотій гонці в кар'єрі. Тож за перемогу сперечалися Бастіаніні і Мартін. Іспанець точно не забуде, що сталося на останньому колі, хоч загалом наростив перевагу в таблиці. Час переїздити до Азії. Починається вирішальний відтинок сезону. Дивіться Гран-прі Індонезії двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого вересня. Вальядолід у цьому сезоні ще не поступався у домашніх матчах. Більше того, на Хосе Сорілья він ще навіть не пропускав. Чи зможе Мальорка це змінити? Дивіться завтра о двадцять другій нуль нуль. Вальядолід, Мальорка.
Цей фільм має все.
Все? Хочеш поганяти?
Ні, тобто так.
Воу, кобуру?
Ага, в кобуру.
Після першої втрати очок у сезоні П С Ж більше не одноосібний лідер Ліги один. Команда Луїса Енріке готується до грандіозного матчу у Лізі чемпіонів, але перед цим на Парк де Пренс завітає дуже незручний суперник. Рен відбирав очки у парижан у двох останніх гостьових іграх Ліги один. І зараз теж виглядає небезпечним. Дивіться на Мегого завтра о двадцять другій годині. П С Ж Рен.
Театр Медісон Сквер Гарден готовий до нової вистави. У головному поєдинку чемпіонка дабл ю бі о Сенді Райан захищатиме пояс від Мікаели Майер. Та це ще не все. Яскравий і непереможний Ксендер Заяс проведе свій двадцятий бій у профі. А Брюс Шушу Керрінгтон продовжить шлях до титулу. Дивіться на MEGOGO в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме вересня. Початок о четвертій нуль нуль. У минулому турі Довбик відзначився голом і асистом, а також був визнаний ем ві пі першого переможного матчу Роми в сезоні. Гра з Венецією – можливість продовжити позитивну тенденцію. Дивіться в неділю, двадцять дев'ятого вересня о шістнадцятій нуль нуль. Рома, Венеція.
Вмикай добре! До мінус сорока п'яти відсотків на передплати MEGOGO. Підключай, вболівай та відпочивай. Видовищний спорт, фільми, серіали та сотні каналів уже чекають.
двісті дев'яносто дев'яте дербі Мадріленьо. У минулому сезоні кольчонерос програли лише один із чотирьох матчів проти Бланкос. Як буде тепер? Дивіться у неділю, двадцять дев'ятого вересня о двадцять другій. Атлетико Реал Мадрид.
Майже всі клієнти ПУМБ мають ще один банк. А ми і не проти. От Олена отримує зарплату в одному банку, а переводить її на ПУМБ.
Бо мамі на інший банк може без комісії переводити.
Юра з іншим банком, бо котів любить, а готівку знімає з ПУМБа.
Ну, бо без комісії.
Що? Льоня з іншим банком за старою звичкою, а кешбек отримує в ПУМБ.
Бо цілих три категорії кешбеку. На новий генератор, куртку і нові зуби.
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп – це банк, тільки вигідний.
Сьогодні вирішальний матч, а у моїх вболівальників горло болить. Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі із приємним смаком.
Мам, а футболісти користуються тантум?
Так, і ще мільйони людей в десятках країн світу.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Ви піклуєтесь про своє авто, а ми піклуємось про вашу безпеку. Поліс ю ей. Шукай кращі автостраховки тут.
Додай смаку. Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.